На сьогоднішній день переможені хейтери, тролі, завистники, злопыхатели, хулители і фріки півроку сидять тихо, як миші під віником.
Доброго дня, друзі! Сьогодні, другого серпня дві тисячі двадцять третього року, в мене була нагода побувати в місті Новоселиця Чернівецької області і відвідати Степана Михайловича, свого земляка, та його прекрасний чудовий сад екзотичних рослин. Сьогодні я придбала у нього живці хурми. Зараз з вами разом глянемо, що я придбала. Степан Михайлович все добре упакував, щоб живці не потратили вологу за дорогу. Так, це не хурма. Це ми відкладемо в сторону. Які я придбала живці хурми. Дар Софіївки. Гляньте, які гарні живці. Більше пів метра. Відправляємо в водичку. Хурма сорту Прок. Відправляємо в водичку. Хурма со-, е, сорту Соснівська. І запилювач Новокаховський. Ці живці хурми, які я придбала у Степана Михайловича, я буду щепити на сіянці хурми віргінської, які теж придбала у Степана Михайловича три роки тому. Рослинки, які я придбала три роки тому, я зразу висадила на постійне місце, на зиму не утеплювала, не поливала, не підживлювала. Сіянці добре прижилися, і цього року приріст сіянців сягнув майже півтора метра. Зараз деревця мають висоту більше двох метрів, і на такі деревця буду щепити живці хурми, які я сьогодні придбала у Степана Михайловича. Живці люксові. І ще я придбала сьогодні живець зізіфуса сорту десертний. Будемо експериментувати. І однією сплячою брунькою будемо щепити також на сіянці зізіфуса, які я теж придбала у Степана Михайловича три роки тому.
Друзі, я дуже задоволена тими рослинами, які я придбала у Степана Михайловича. Сіянцями хурми віргінської, сіянцями зізіфуса, інжира, маракуї. Всі деревця, які я купила у Степана Михайловича, всі добре прижилися. Інжир дає плоди, маракуя дає плоди і гарно цвіте. Ну, а зізіфус і хурма почекаємо пару років. Років через два, я думаю, що ми будемо споживати плоди цих прекрасних плодів. У мене був негативний досвід, коли я купляла саджанці в інтернет-магазинах, але ні один із саджанців не прижився. А те, що купляла у Степана Михайловича, все гарно росте, розвивається. І я дуже раджу вам, щоб ви купляли собі рослинки у перевірених продавців. Таким перевіреним продавцем є Степан Михайлович. Дуже раджу вам у нього купляти деревця, саджанці, все, що вам подобається.